Привіт! Мене звати Валерія і я майстер не тільки з нарощування вій, а й брів. Також я призер та суддя онлайн-чемпіонатів, спікер та амбасадор бренду LashZone. Сьогодні я вам розповім про нарощування брів в техніці густоти. І зараз я вам розповім основні моменти про цю техніку. Основні моменти, які ми маємо знати про цю техніку, про техніку густоти. По-перше, ця техніка нарощується тільки на волосинку, не на шкіру. Ми робимо нарощування тільки на волосинку. Звісно, що потрібно робити відступ від шкіри, щоб не було дискомфорту клієнта. По-друге, ми робимо нарощування тільки пологим вигином, наприклад, це J або B, в залежності від того, який бренд ви використовуєте. В різних брендах ми знаємо, що вигини виглядають по-різному. Нам потрібно більш пологий. Далі я покажу вам уже на роботі, чому. І ще такий момент, ми використовуємо товщину нуль нуль сім або нуль десять. Через те, що волосинки на бровах у нас плотненькі, я використовую частіше нуль десяту товщину. Мені так зручніше і це виглядає досить гарно. Якщо брови нашого клієнта тоненькі, то звісно, що ми оберемо нуль нуль сім товщину. І останній момент, який ми маємо знати, що цю техніку ми знімаємо саме ремувером. Тому що нарощування на волосинку, коли в нас нарощування на шкіру, ми можемо просто відлущити там за допомогою щіточки в домашніх умовах і так далі. Але коли в нас нарощування саме на волосинку, то ми маємо зняти його тільки ремувером, щоб не пошкодити наші волосинки, які в нас є у клієнтів.
Давайте зараз на малюнку розберемо техніку густоти. Так, ви бачите, чорним намальована в нас натуральна волосинка, це натуральна волосинка нашого клієнта. В цій техніці ми будемо працювати виключно двома пінцетами. Внизу ви бачите нашу шкіру. Чому волосинка розположена саме так? Тому що ми великим прямим пінцетом відтягуємо волосинку і ставимо потім на неї штучно. Ось ви бачите, оцим синім кольором я виділила відступ приблизно два-три міліметри, відступ від шкіри при постановці штучного волокна. Штучне волокно ми для зручності можемо ставити як наверх, так і з-під низу. Але я вам так скажу, що ставити штучне волокно наверх набагато простіше, бо ми відтягуємо нашу штучну, точніше нашу натуральну, і просто притуляємо штучну, і іншим пінцетом ми відпускаємо нашу натуральну, і вона сама підклеюється до штучної. Я думаю, більш зрозуміло вам буде все на практиці.
Для того, щоб зробити нарощування брів, нам потрібні матеріали. Перше – це піночка, якою ми будемо робити очищування. Друге – це пінцети, які ми будемо використовувати в роботі.
Звісно, що волокно. Для цієї техніки нам потрібно волокно з завиточком, тому у мене вигин J від Lashzon. Я ще підберу, який колір буде краще, або буду міксувати коричневий чи шоколадний. І також нам, звісно, що потрібен знежирювач, теж будемо підбирати по типу шкіри. І потрібен прозорий клей. У мене це Design Lash, ось такий.